Уразливість енергетичної інфраструктури країни, постійні ракетні атаки на енергооб'єкти спонукали керівництво міста вже у час перших блекаутів шукати рішення, що могли б гарантувати безперебійну роботу медзакладів. Потужні генератори, які нині мають усі лікарні, дають змогу закладам працювати незалежно від ситуації в енергетиці.
Вся ця допомога з генераторами була саме е, ініціативою е, мерії і Ради оборони міста. І саме це вони започаткували цю роботу і завершили її. Е, це по-перше. По-друге, е, завдяки нашому виконавчому комітету і депутатському корпусу міському була започаткована, започаткована програма харчування наших воїнів, які проходять у нас реабілітацію в місті, на сто п'ятдесят гривень. Дуже мало міст, міст в Україні, які пішли на такий крок.
Додатково альтернативні джерела електроенергії для медзакладів – сонячні панелі.
Зараз з місто веде перемовини з Міністерством енергетики, Міністерством фінансів щодо забезпечення лікарень сонячними панелями. Ми також приймаємо участь в цій програмі. У нас вже є приклад другої міської лікарні, яка вже встановила сонячні панелі, і вони вже отримують до сорока кіловат в день дармової електроенергії. Точно так, так, така сонячна станція буде майже в кожній лікарні міста. І у нас запланована їх установка в кінці цього року. Це також допоможе нам вийти з відповідного енергетичного колапсу, якщо він наступить.
Нині перша міськлікарня – це потужне медичне підприємство. До його складу увійшли колишні перша, десята, одинадцята лікарні та перший пологовий будинок. Стаціонари цих підрозділів одночасно можуть надавати допомогу шести сотням пацієнтів. Медичний персонал – понад тисяча працівників. Це колишня залізнична лікарня. У закладі переживають енергетичні гойдалки без припинення роботи операційних.
У нас п'ять операційних. А що таке операційне, ви розумієте. Там є і апарати, які дорогостоящі, і які беруть дуже багато електроенергії. Ну, ми справляємося з нашими генераторами на случай, якщо немає світла, то ми справляємося всі генератори. Під кожну операційну зроблений генератор.
Додатково генератори живлять харчоблок та реанімаційне відділення. Ще один структурний підрозділ першої міськлікарні розташований в Інгулецькому районі.
На час вимкнення електроенергії ми маємо два маленьких генератора шість і п'ять, сім і два і один великий генератор сто кіловат. Коли у нас вимикають електроенергію в якомусь корпусі, то вмикаємо той генератор, який нам необхідний.
Великий генератор забезпечує електроенергію наш головний корпус, в якому перебувають усі наші стаціонарні відділення. Наприклад, даної суботи, коли було вимкнення електроенергії більше ніж сім годин, наш генератор працював. Його потужності вистачає не тільки на обладнання, на ліфт, ну і на так більш-менш дрібні, але дуже потрібні для роботи нашого апаратури.
Наразі перша міськлікарня і всі її структурні підрозділи отримали акти готовності до нового опалювального сезону.
Ми вже готові до прийому відповідного теплоносія, е, але якщо, скажімо, будуть проблеми е, з поставкою теплоносія, м, ми вже готуємося і до цього. Е, Ну, по-перше, ми створили при, при кожній лікарні пункти незламності, які також забезпечені генераторами і е, тепловентиляторами. Крім цього, створений запас е, нагрівачів. В кожному відділенні лікарні створений запас медикаментів, створений запас е, палива на три доби, е, с- створен- створені запаси харчування для пацієнтів е, у вигляді сухпайків. Вже є е, відповідний досвід. Ми вже пере- пережили цей блекаут і досить е, м, успішно вийшли з нього. Так що ми готові до всіх проблемних е, питань, які виникнуть.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.